Кораблик Kadana Plus, огляд функціоналу. Приїжджаємо на водойму, в першу чергу потрібно зробити калібровку. Ось кнопочка калібровка, натискаємо, кораблик робить калібровку. Коло в одну сторону і коло в іншу сторону. Він навіть робить не коло, а на місці просто розвертається. Далі нам потрібно зробити домашню точку. Домашня точка у нас буде завжди під номером один. Домашня точка в мене вже зроблена, тому я відпливу трошки від берега і покажу, як робити робочу точку. Ось відпливаємо від берега недалеко. Виходимо з режиму круїз-контролю, переміщаємось на цифру два, натискаємо ось цю кнопочку і тримаємо. Є, у нас запам'яталася друга точка. Далі, як прибути на домашню точку? Домашня точка у нас під номером один. Переміщаємось на циферку один і затискаємо прапорець. Далі кораблик у нас рухається на домашню точку. Обирає курс. джі пі ес працює стабільно, коректно, він не робить дуги, пливе прямо. Навіть якщо сильний боковий вітер, він пливе і працює досить коректно. Далі підпливемо до берега. На задній частині кораблика у нас є фіксатор оснастки. Ось цією кнопочкою він ось так працює. Води не боїться, цей механізм повністю в воду не проникний. Тому оснасточку можна сюди чіпляти, не боятися, що на швидкості звідси вилетить оснастка, тому що коли велика швидкість, то ймовірність того, що оснастка вилетить, досить велика, особливо коли є хвиля. Тому цей фіксатор тут досить корисна штука. Далі металевий, металевий захист на гвинти. Ось такі гвинти. Швидкісний кораблик, три швидкості в нього є. Ось зміна швидкостей. Ем три – це максимальна швидкість, ем один – це мінімальна, середня і сама висока швидкість.